Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок. З вами мама Бджілка та донька Бджілка, вибач, перебила тебе.
Та донька бджілка.
Ми сьогодні у режимі виживання.
Яйце. Яйце.
І знаходимо яйце. Так, сподіваюсь, сьогодні нам знову будуть якісь сюрпризи, якийсь екстрим, якийсь стрес.
Я не полюбляю твої сюрпризи.
<laughs> О, у нас же повиростали трошки курча, мені здається.
Так, ну я знаю, що ще треба, можна, якщо не насінням їх годувати, то тоді яйцями вибивати.
Ну, давай, спробуй зараз вибити. Так.
Раз, не, ні, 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 нема.
Ні. Не везе щось нам. Вже скільки яєць розбили, нема там курчаток. А це що таке на вулиці стоїть?
Це не моя.
У гості хоче? Ну, заходь. <laughs> Давай, давай.
Давай.
Ми раді бачити всіх гостей. Будь ласка, без питань.
Треба їх тут ще покормити,
Давай. О, ті бузі, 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 бузі.
а одну вбити.
Тіпі, тіпі, тіпі.
Все, я одну вбила, тому що мені потрібна їжа.
Ага. М'ясце.
Угу.
Добре.
Я ж їх для чого?
Ой, вибіжала одна. Ну, кш-кш.
Ось так буде. Все одно в мене ще є запас курчат.
Добре. Добре.
Так, факели в мене є, вроде би все є.
Які плани на сьогодні?
У мене немає, я їх вже.
Ну, підемо, пошукаємо тоді залізо.
Кого?
Що, як це можна зробити? Просто бігати, десь копати, да? От такий варіант є.
Або самому копати.
Просто ходити, дивитись. Ну, це, вибачте, копати, це можна не перекопати, я не знаю.
Ну, так, реально. Ось там може бути.
Дуже багато.
Ну, там опасно, там треба з собою кровать.
Так, це небезпечно, я згодна.
Так що ти там продаєш? Все-таки гляну.
Може, щось таке нормальне. О, Боже.
За ізумруди? Таку фігню? Серйозно?
<laughs>
Він за ізумруд продає ромашку.
Да я сама піду їх назбираю, тих ромашок.
Так. Що за Іди відсюди.
Ні, дякую, чувак. Та чого ти його вбила?
Продає якусь фігню.
Да нехай стоїть там продає, що він тобі заважає.
О, там пещера, я б вже зробила б там тайний прохід.
Угу.
Що була б.
Ти б уже в домик побудувала, якщо б це був креатив.
Угу.
Знаю я тебе, ти домики скрізь будуєш, то тільки можна і не можна. Друзі, скажіть, ви теж такі? Теж полюбляєте будувати домики?
Я думаю, що це я одна така.
Та ні, це всі діти вдома теж люблять там барикади такі робити, там з диванних подушок, домики собі будувати.
Ні, ну я знаю, що з подушок не кращий варіант.
Ну, ні, є такі диванні подушки, у нас немає, але є такі, вони тверді і дуже добре тримають форму. Не такі звичайні подушки.
Також, друзі, я ось обновила та зробила собі нову кирку, ну поки що доб'ю цю стару.
Угу. Поки вже доламається, так.
Ага.
Так, не впади, доню.
Капець, я впала.
Залізо тільки буду в таких кам'яних штуках буде. Або так.
Так.
Угу. Ой, ой, хто це вогняний?
Ендер, здравствуй.
Ой, не дивитись в очі, не дивитись в очі.
Пока, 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 пока.
А той вогняний це хто такий?
Пока-пока-пока.
Ой, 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 він поруч. О, ти його так швидко вбила?
Так він горів.
<laughs> Ага.
У нього і так мало життя було.
Треба в нього було. О, що це таке? А, це від ендермена. Це ж теж вугілля там було, да?
Так, я пішла від ендермена, тому що він може мене. Він дуже сильний. Його.
Да, з ним не позмагаєшся.
Ну, треба ж, вони не пролазяться в три блоки.
Угу.
Ну, вони не пролазять два блоки. І я отак от спрячусь, і там мене він не вб'є.
Прикольно.
І я зможу здобути ендер. Зрозуміло.
Ендерперлину там чи як там.
Угу, якось. Так, треба шукати насіння.
Да, ми щось кожну серію знімаємо про насіння.
Ну, я не винна, що воно закінчиться.
А чому ми знову таки не дізналися нічого про цей жовтенький, що там у нас є прямо під боком? Що це у нас там?
Та я не знаю, і так, з нього не можна нічого прикольного скрафтити.
Мідь?
Я там дивилася відосик одному. Нічого прикольного нема. Ось просто нема.
Не знаю, може знадобитись все одно. У нас колись так вбили.
Це що тут взірвався кріпер?
Нас колись так вбили, пам'ятаєш?
Так.
Десь прямо тут.
Вау.
Гарно так.
Чому я не можу подлетіти?
<laughs> Пісок ми з тобою хотіли
Ну я там навіть заліза сама не бачу, там одне чорненьке, я не бачу заліза.
Ти хотіла, до речі, пісок, чи ти вже передумала, вже не потрібен?
Да в мене є, оказується.
А, вже все є, все я поняла.
В сундуку. Я не знала, що воно в мене є.
Ну, давай побігаємо туди-сюди, що робити?
Ну, треба буде сьогодні мед скушати.
Угу. Бо так збираємо, збираємо, бачиш, і не їмо. Зараз трошки у нас здоров'я поменше, так?
Так.
Голод.
Так. Я знаю, якщо довго бігати, то в тебе буде їжі мало. Ну, сили потратяться.
Угу.
Не біг. Давайте сюди кудись. Ми тут не були ніколи.
Давай сюди спробуємо. Так.
Тупить.
Ну, буває. Так, ну так не видно.
Пробежала быстро.
Але тут багато такого каміння може бути що завгодно. Теж грибочок.
Я не бачу заліза.
Ну, прийди. Боїшся далеко йти?
Ну, я чесно не бачу. Воно таке жовтеньке, я б його побачила б.
А воно жовтеньке, я вже не пам'ятаю.
Так. Я просто знаю, як воно виглядає, та я його.
Ну, з цієї сторони десь пройдись. Можна взагалі наверх стати і там подивитись зверху. Може, щось побачимо.
Капець, я вже така голодна.
Ага.
Нічого.
Ну, ти з собою взяла пляшечку?
Угу.
Ну, все.
Покушаємо сьогодні.
Так що вгору не пішла ти?
Ні, там опасно може.
Ну і що?
Та там може якийсь ну, то Так, давайте їмо, будемо їсти. Уху-ху! А! А!
Там же знову повний вулик.
Так. Так ми там назбирали.
А, так ми не збирали.
О, три сердечко всього лиш.
Угу.
Так мало, серйозно, я думала, більше буде.
Більше, да, очікувала.
І ось цю пусту якраз зберемо мед.
Так, нам дуже в цій карті з бджілками пощастило, але не пощастило з залізом, <laughs> здається.
Угу. Я колись грала, там стільки заліза було.
Та ти що?
Так, я один раз напоролася на вугілля, а заліза було 100 раз.
Угу. Та навпаки не було вугілля, мабуть, не вистачало тобі його.
Так. Так, я там на факели потратила, я його так економила.
Зрозуміло. Ну, бачиш, вони так і створюють, що десь пощастить, а десь не пощастить.
Угу. О, вже переплавилося тут все. Це моя їжа. Треба її переплавляти. Хе-хе.
Готувати. <laughs> Смажити.
Так. О, і ось це закину теж.
Буде смажена курча.
Угу.
Ну, я б зараз з'їла би смажене курча.
А тут є щось не смажене? Ні, все смажене. Я це посмажила.
Все готово, да?
Ось це я посмажила. А все остальне з'їла так.
Мені щось їсти захотілося.
О! О, курочка приготовилася. Ось вона.
Не показуй мені, у мене вже слюни текуть.
Курча. Та до...
<laughs> Я вже їсти хочу.
Зараз вберу її.
Саме хочу смажену курчатку.
Так, все, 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 вбираю, вбираю.
<laughs>
А що можна з пера скрафтити там стрілу та ще щось? Ми говорили, так? О, а це що?
Та я вже не пам'ятаю.
Цукор. Мені не нужен.
А, з меду можна цукор. Ну, він теж як енергетик, не, мабуть, якийсь буде.
Так, що тут нам потрібно ще? Може, якусь місію знову зробимо?
Не знаю.
Давайте місію зробимо.
Друзі, напишіть в коментарях якісь ідеї, бо ми вже не знаємо, що робити нам у виживанні. Ну, тобто тут завжди якісь пригоди, але хочеться так якусь ціль, так, і до неї йти, і паралельно потрапляти в якісь пригоди <laughs> і неприємності.
Треба щось прикольне. О, давайте вудочку або щось таке. Так.
А може почати якусь нову карту і заново спробувати.
Пригоди я не хочу. Та ну ні, це буде важко. А це що таке?
А чому?
А ні.
Не хочеться кидати вже нагріти таке місце, да?
Угу. Так, друзі, подивіться, для вудочки треба два. А для цього потрібно ось що. Ну, ось як думаєте, нам потрібен краще лук, ось цей. Або нам потрібна вудка. Я думаю, що вудка.
Ми будемо ходити рибалити?
Угу.
Хочеш порибалити?
Думаєш?
Ну, давай.
Давайте рано потім порибалимо.
Ну, давай.
О, тільки це треба буде робити цей новий будиночок. Знаєте?
Поруч із водою? О, та це ж ціле діло, доня.
Так.
Це ще на 10 серій.
Угу.
<laughs> Ну, нам зараз...
Ну, давайте вудку, тому що ось це мені не дуже потрібно лук.
Давай вудку, давай вже вудку.
Вудка.
<laughs>
Все є. Зараз положу ось це. Все, ось вона, вудка. Уху-ху.
Добре, ми маємо вудочку. І що, ти хочеш побудувати будинок ближче до води?
Так.
З чого? Є з чого?
Отак. Із дошок можна. Ось бачите, скільки в мене дошок?
Ну, давай якийсь маленький, щоб головне ліжко помістилось.
Ну так, я там зроблю двері, там.
Ну, давай.
Ну, ще може сундучок з рибкою. Почекай, почекай. А зараз ніч? Так, зараз ніч. Зараз я приготую предмети. Зараз я виберу, з чого це робити. Тому що в мене є і дерево та камінь. Не знаю навіть чого. Давайте з дошок. Дошку візьмемо з собою. Зараз послю, та ось так бистренько. А треба зараз двері взяти, щоб я там не бігала також. Так.
О, ви не бачите мої очі, але вони закатились.
Ми ж не будемо бігати. А, ось є двері, є двері. Так, що в мене? Ну, думаю, що все. Можна йти. Тільки, о.
Ти поспала? Вона не поспала. Друзі, поки спить, ставте, будь ласка, вподобаєчку.
Я сплю. Все, та-та-ра-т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 а.
Так, виходь обережно, ти знаєш, що вранці завжди вилазять всі, хто може.
Хочу, хочу.
Хоча, хая.
Це моє слово тепер.
Все, нема нікого. Йдемо до озера на рибалочку.
Угу.
Ми йдемо на рибалочку, на рибалочку.
Ну, це болото, а не озеро. З тобою все нормально?
Ви часто ходите, друзі, на рибалочку? Ми вже давно не були, до речі.
Реально не було.
Щось так, жара така, коли була, то не ходили. Так.
Може, землі побудувати?
Що-небудь будуй.
Та все, все, почекай, дай їх хоч.
Та вирий, справді, вирий у землі землянку швиденько.
Навіщо?
Ну, що швидше, головне, щоб тобі було.
Ну, ось це, я знаю, що я будую не дуже довго.
Да? Ну, давай.
Угу.
Так, будинок для... Рибальський будиночок у нас.
Так. Я його роблю ось таким невеликим. Економлю дошечки. Це дошку не я ставила, це коли я вбігала. Та ми тут згинули, то потеряла відро.
Та ти що? Було діло. Що робити?
Опа. Є.
Ну, ти прям під водою його будуєш. Прям.
А що мені вдалі від води?
Ну, трошки думала, далі буде.
Ні, ну треба ж, щоб ми там встигали.
Добре, добре.
Тому що... А!
Ех. Головне, щоб ліжко помістилося.
Та поміститься.
Я сподіваюся, там хоч риба є.
Може, є, а може і ні.
А може, такого бити ще немає. Ні, ну я думаю, що придумали вже нормально, нам воду дали.
Ні, ну так.
Водойму таку. Так, а де двері будуть?
Ось тут десь.
У куті?
Ні-ні-ні, зараз я це зроблю.
Головне, щоб ти виходила і не одразу у воду ж теж. Не плюхалась. Скажімо так.
Так, а верх зроблено з землі, тому що я буду економити це.
Давай. Можна було все із землі зробити.
О, ось так красиво.
Так. Ой, хтось там ходить.
Втопленик, втопленик.
Втопленик.
Це якщо зомбі.
Він з води може вийти?
Звичайно, може.
Так. О, пірнув.
А? А це я сама вдарилася.
Так. Мабуть.
Від падіння. Я це від падіння.
Давай двері.
Ні, не тут.
Я тут.
Ось тут давайте. Ну, це прикольне місце. Як думаєте, друзі?
Друзі, як вам враження від нашого домику? Ні, ну нормально. Все, давай тоді ліжко швиденько, так?
Так, а в мене з собою нема ліжка.
А ми не можемо скрафтити його з чогось.
Так, в мене немає з собою нічого.
І що, зараз будемо бігати?
Будемо бігати туди-сюди.
Таке не люблю. А що нам треба, дерево?
Ні.
Для ліжка що? І вовна.
Вовна і дошка.
Ну, дошки, яка різниця.
Таку тропинку зроблю.
Ага, на рибалку, щоб швидше ходити.
Угу. Угу. Таку лисеньку. О, тут вже протоптано якось. Як будто. Не бачите тут якось?
Так?
Ні? Так, тут зверху є вже якась.
Не знаю.
А, це буде довго. Хоча ні, тут земля і треба було лопату робити.
Земля швидко рубається. Так.
Треба було лопату робити.
Це у нас такий буде швидкий шлях наверх, так?
Та-та. Ось, бачите? Та ми виходимо.
О, прикольно. Ну, повернись, подивись на цей шлях. Покажи його. О, а, прикольно.
Мені кажеться, що круто.
Прикольна ідея, мені подобається.
Ми так бистренько спускаємося.
Друзі, напишіть в коментарях, як вам така ідея рибальського будиночку.
Угу. Треба подивитися, в мене хоча б вовна є, тому що я її не з дому здобув.
Ми давно не вбивали овець взагалі.
Так.
І скільки там тої...
Так, треба м'яско покушати. Відвернися, то ж зараз буде. Будеш.
А, їсти хочу.
Та.
Треба піти посмажити курку.
Угу.
Друзі, ви любите смажене курча? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Так, мені теж цікаво. Так, що мені потрібно?
Так, ліжка. Ми зупинились на ліжку.
Так, зараз тільки візьму вовну. Так, ось ця вовна в мене є, а також дошки в мене з собою. Так, ось тут ліжка. Не вистачає чого? Однієї вовни.
Треба одну вівцю ще точно вбити, як мінімум.
Угу.
Сподіваюсь, там не вечеря.
Ні.
Не вечоріє. Десь тут були точно вівці якісь.
Так, були. Там.
Зараз, коли вони нам потрібні будуть, їх ніде не буде. У нас вже таке щось було.
Угу.
Це як закон такий пакості.
Закон. Це реально закон Майнкрафта якийсь.
<laughs> Вівці, ау, ви де всі?
Реально, де? Ось корова є.
Ну як у нас таке вже було, слухай, ми бігали, бігали.
Свиня є.
Всі є, а вівці немає. Ось так у нас вже було. Десь ще, да, з тієї сторони точно вони ходили.
Давайте ще там. Там лужайка, може там їх більше. Я вже голодна така. Я в шоці.
Угу.
Із-за того, що я бігаю, я так проголодаюся. Це сила за ними.
Ну. Та ну, що це за прикол? Ну, ладно, можна це на наступну серію або вже за кадром пошукати.
Не знаю, може десь ліжко зламати та якось переміщатися з ним.
Так у нас одне ліжко, правильно?
Ні, в мене два ліжка.
А де друге?
Ну, в іншому будинку.
От, а, в этому. Угу. Ну, щось там не щастить з цими вівцями, ну дивись.
Ні, реально.
Ну, хочеш, давай, туди перенесемо ліжко. Все одно ти в цей будиночок навіть ніколи не заходиш у будинок гриб.
Ну, нереально.
Ти його чомусь так створила, так.
Ні, ну я його залишу, тому що якщо знову підійде кріпер, і якщо це буде.
Ні, ну я не кажу його рушити там і викидати. Просто можна взяти з нього ліжко, бо ти в нього ніколи майже не заходиш в той будинок. Ти ним не користуєшся чомусь.
Ну, так. Ну, не знаю, якось незвично для мене.
Він, якщо підстраховка, щоб сховатися, так? А так, щоб жити, щось тебе туди не тягне.
Так. Ні, ну там реально нічого нема, там. Курча є. Курча є, де все? Всі інші.
Ну, давай туди ліжко бери. Потім, коли знайдемо вівцю, то зробимо ліжко.
Почекай, почекай.
Да.
Перенесемо, так? Да. Тому що ось я пам'ятаю, що вони там бігали, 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 бігали.
Ну, постійно ж ми ходимо, і вони там є.
Така нам не потрібно, так.
А зараз чомусь не було.
Закон Майнкрафта чому?
Де там наш грибочок?
Чекай.
Ми ж грибочка хочемо забрати.
Так.
Ну.
Потім, якщо що, перенесемо реально.
Угу. Все одно він дуже близько до основної хатки.
Так.
Все?
Так, воно випало мені хоча б.
Ні?
Так, ось воно. Я там думаю, що ще зроблю сундук, тому що, ну, типу, такий сундук, верстачок, то там буде хранитися рибка, якщо що.
Ну, хай щастить. Угу.
Або ще що.
Так, де наша тропинка?
Так, ось вона.
Ага, доріжка. Оце вона.
Крута, думала.
Прикольно. Так, раз, два, три. Головне не в воду, щоб.
І ось тут потім ось так миленько проходимо.
Ага. І заходимо. Шкода, що двері з тієї сторони. Краще було б, щоб прям спустився і зайшов.
Ні, ну.
Ну, на.
Так, друзі, я буду економити місце. І знаєте, як це я роблю? Я вкапую ось так.
Мінус один блок, так? І ставиш ліжко.
І ось. І ось бачите, як мало місця?
Чудово.
Тепер тут теж можна ходити, а не ось так зверху.
Да. А, прикольно, да.
Я полюбляю так робити.
Ну що, спробуємо рибалку? А, тобі треба спочатку ці всі сундуки, верстаки.
Ну, так, а куди ми будемо рибку ставити? Улов. В принципі, можемо скрафтити. Так, як там крафтити цей? А ось верстачок.
А що важливіше, верстак чи сундук? Чи і те, і те?
Ну, без верстака не скрафтиш сундук.
Що перше треба? Ага, зрозуміло.
Ось поки що буде один сундук, якщо що, то
Угу. Все, да, звичайно. Вистачить одного.
все.
Ну, давай спробуємо вийти на річку.
Тут я буду хранити рибочку. Рибку буду хранити.
Йдемо, вийдемо, хоч пройдемось. А ну стань туди на пісочок і подивись на цей будиночок. О, а от і вівці вдалечині. Але вони далеко, на іншому березі десь.
Ну, так, в мене лодки нема. Треба човен скрафтити поки. Там втопленик. Та подобається. Він йде?
Він нас бачить і на нас іде?
Угу.
Та не дасть нам порибалити нормально, мабуть. Його якось можна вбити, чи так же, як усіх?
Ну, можна. Ну, це, я думаю, що трудно.
Але треба обережно.
Ну, добре, в мене є шапочка.
Я б хотіла, щоб ти відійшла і показала нам тут, ну, по можливості, може сюди запригнути там десь. І просто хочу подивитися на будинок, як він.
Капець, зараз буде ніч.
Ну, встигнеш?
Зараз я його побудю.
Ти побідюшка.
Стояти, боятися.
Правильно говорити, переможу.
Переможу.
Все, нема його.
Він вплив, він побоявся.
А, він втік.
Угу. Зараз тут буде ніч.
Покажи, будь ласка, будиночок, як він виглядає зі сторони.
Кого? Я вже показувала. Вибачте, але зараз буде ніч.
Я тебе вже 3 хвилини прошу це робити.
Ну, вибач, коли буде день, то я всім покажу це. Треба переночувати тут.
Ну, чо?
І на що ви не то хочеш, щоб я згинула? Та всі наші предмети потерялися? Хоча, може, давайте прощатися?
Ну, що, ти ложишся чи ні? Лягаєш спати? Лягай. Друзі, поки ми прокидаємось, чекаємо від вас вподобаєчку і підписочку на канал.
Так. Так.
Зараз ми вже фіналимо, закінчимо нашу цю серію сьогоднішню. І я дочекаюся, сподіваюся, як десь отут стань, там, де пісочок.
Так. Ні, почекай. Я можу зверху показати вам. З тропинки нашої. Зараз ось тут можна запригнути. Зараз я вам покажу. Ось. Зараз я тут зламаю та вам покажу.
О, ось він.
Ну, тут видно тільки криша. А ну, прибери оцей.
Я не можу його прибрати. О.
Угу. Ти не можеш прибрати щит?
Ні.
А чому?
Тому що. Якщо зараз хтось нападе за этой, то.
Буде нам гаплик.
Угу.
О, клас кадр. Добре, друзі, тоді до побачення. Наступного разу будемо пробувати вже рибалити. У нас вже є домик, вже є страховочка, ми вже не так будемо боятися відійти від нашої основної хатки.
Так. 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 Угу.
Тоді до зустрічі, будемо раді вашим будь-яким коментарям і будь-якій активності.
Бувайте, друзі!